Купують автівки, збирають продукти, консервацію та власноруч відшивають одяг і амуніцію для українських оборонців. У місті Шаргород, що на Вінниччині, настоятель та парафіяни храму Покрови Пресвятої Богородиці П Ц У відкрили волонтерський центр. Цех працює вже два роки. За цей час навчилися відшивати наколінники. Для бойових медиків відшивають м'які ноші, також пояси ер пе ге та плитоноски, враховують побажання військових. Про роботу благодійного центру у Шаргороді поговоримо з Василем Вавриком, священником П Ц У, засновником волонтерського центру у Шаргороді. Вітаю вас!
Вітаю.
Як і коли виникла ідея відкриття волонтерського центру?
З початку повномасштабної війни, коли Росія напала на Україну, потрібно було вдіти усіх призовників, які йшли захищати нашу державу. Так і йшли вони по гражданській формі, не було що вдітися. Ми почали закупляти одежу, ер пе ге, пояси, плитоноски, але в нас завжди, коли біда, то хтось хоче постійно подати дуже дорого. І почало це буде коштувати скільки дорого, що ми не вдінемо за наші кошти, що збирали люди і церкви скидалися, ми не, не могли вдіти десять-двадцять чоловік. Тому вирішили з громадою утворювати швейний цех. Тут колись був у Шаргороді швейний цех великий, багато людей мали навички до шиття. І ми почали шукати матеріал, привозити, шукати, купляти. Це було у п'ять разів дешевше, чим закупити на базарі чи десь в інтернеті, чи в інших місцях. Тому почали все шити, і люди навчалися всього по запиту воєнних, там краще, там гірше, там застіжки більші, там менші. І так воно почало працювати, цей волонтерський центр.
Що виготовляєте у швейному цеху?
Пояси ер ге пе шиємо, лінники, термобілизну, спальні мішки, накидки захисні, балаклави, хамути на шию. Та як ну, у зимній час, то це було потрібно. Також люди підплетали і шкарпетки, носочки теплі там, що потрібно було утеплити хлопців. Різне.
Окрім одягу, що ще?
Жилетки теплі.
Жилетки теплі. І скажіть, будь ласка, окрім одягу, що ще передаєте?
Ну, все по запиту наших хлопців, бо там потрібно трошки перевести тушонки, закрити. Купляємо м'ясо, люди скидаються, о, і ми купляємо м'ясо, закриваємо тушонки, передаємо закрутки. Також е, маємо шефство над госпіталями, е, де хлопці приїжджають поранені, ми їх підгодовуємо, бо потрібно поправлятися, потрібно дати хлопцям підтримку. Може, не так, як та їжа, але як те, що ми про них пам'ятаємо, ми вдячні їм за оборону. Це дуже потрібно.
Які саме зараз запити від військових?
Теж різні запити, кому потрібна автівка, кому потрібна РП, кому потрібно е, нічне бачення, кому ремні на автомати, кому взуття, кому одяг, е, кому їжа. Зараз готуємо передачу теж з їжі, бо втратили наші хлопці запаси їжі, і зараз потрібно підсобити їм, щоб вони мали чим підкормитися. І це все в рахунку пару днів до тижня часу ми реагуємо на запит, щоб найскоріше подати це, що потрібно.
Ми вам дякуємо.
Хай Бог береже усіх, нашу державу, Україну, воїнів. Я всіх хочу закликати, щоб гуртувалися, єдналися, бо потрібна ця праця для наших воїнів. Мирні люди, які тут, які не можуть воювати, не беруть зброю в руки, мають підтримувати наших воїнів і трудитися. Я запрошую всіх доєднатися до нашого волонтерського центру. Нам потрібно ще робочі руки, робочі місця. Також потрібно нові машинки, бо ми закупили старого зразка, вони ламаються, і потрібно матеріалу е, також закупляти. Тому, коли ми маємо е, в наявності матеріал на всі образки, е, що ми відшиваємо, на пояси, на плитоноски, на різні різні, маємо все, то лише тільки по запиту, і ми вже е, реагуємо і діємо, і скоро забезпечуємо хлопців. Тому надіємося, що всі будуть єднатися, так як на початку війни, бо зараз трошки ситуація якась така спала воєнна між людьми, і кожен думає, що перемогу принесуть, а перемогу треба здобувати. Тому закликаю всіх працювати на перемогу. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Навіки слава. І ще раз вам дякуємо. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Василь Ваврик, священник, засновник волонтерського центру у Шаргороді.